Швидкість, маневреність, міць – американська бойова машина піхоти «Бредлі» на озброєнні української армії з 2023 року. І це один із найкращих зразків військової техніки, кажуть герої нашого наступного матеріалу. Знімальна група «Подробиць» провела день із бійцями 100-ї окремої механізованої бригади, які використовують БМП «Бредлі» на передовій. Чому екіпаж вважає Бредлі майже ідеальною машиною для піхотинців, як працює американська техніка та що мотивує наших захисників тримати оборону? Рубрика «Один день» сьогодні присвячена броньованому хижаку та його приборкувачам.
Світанок, дозвіл на стрільбу з ПТУРа. Бачу ціль. Постріл!
Бойова машина піхоти М2А2 Бредлі виробництва США. Завважки 33 тонни. Здатна вмістити 6 десантників плюс екіпаж, командир, навідник-оператор і механік-водій. Оснащена автоматичною гарматою М242 Bushmaster з набоями калібром 25 мм і темпом вогню 200 пострілів за хвилину. Може атакувати ціль на відстані близько 2000 метрів. Швидкість руху на асфальті 66 км за годину. Призначена для транспортування бійців і вогневої підтримки піхоти. З 2023 року БМП «Бредлі» застосовують Сили оборони України.
Машина жива, машина їде, виконує свої бойові функції. Виконувала бойові завдання в населеному пункті Торецьк, який ми тримаємо вже рік, наша бригада, 100-та окрема механізована бригада.
Димон, влево, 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 влево. Стой, стой, Саня, стой! Саня, назад, Саня, назад, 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 Саня, назад, Саня. Димон, правее, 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 Димон, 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 правее, Димон. Саня, стой! Давай, Да, Димон, пушку на 30-0, на 30-0, быстрей! Саня, вперед! Все, едем, едем.
Ця машина, виконуючи бойові завдання, підривалась на протипіхотних мінах, на протитанкових мінах. І навіть було таке, що після підриву розулась гусля, і машина 9 годин чекала еваку в Торецьку на шахті «Центральна». Екіпаж знаходився в машині, працювали реби, тобто летіло FPV, РСЗО, ствольна артилерія, все летіло по ній. З першої спроби не вийшло евакуювати, бо почався плотний обстріл. Приїхав танк другий раз, знову вчепились, і за другим разом вдалося евакуювати техніку. Машину евакуювали, відремонтували на заводі, і вона знову виконує бойові завдання. Я можу сказати, що це найкраща техніка, яка є в нас в Україні. 38 тонн, 25-мм гармата «Bushmaster», М240 кулемет, протитанкова установка ПТУР ТОУ-2, 15-літровий двигун, десантний відсік на 6 осіб, швидкість до 66 км на годину. Це загально прийнята натівська швидкість. Якщо це асфальтована дорога, то це 500 км згідно паперів. Якщо це поле, якийсь ґрунт або піски, то там може виходити до 300 км на одному бакові. Тут досить якісна броня, 30-мм сплав алюмінію. Це дуже якісна броня, яка без цих активних блоків витримує 6 пострілів РПГ в бік. Це активно-пасивний захист, БРАТ-2, він допомагає від пострілів танку, тобто кумулятивних пострілів або попадання, наприклад, того самого РПГ, тобто не так рушиться сама броня техніки. Тут все для допомоги роботи екіпажу. Механік-водій має коробку автомат замість механічної, наприклад, в БМП-1 або БМП-2.
До війни на «Жигулях» їздив, на тракторі, сів на машину Бредлі. Сам взагалі родом з Луганської області. Учився в технікумі, сповнилось 18 років, пішов служити і служу досі. Ну, 16-го року як пішов і по сьогоднішній день служу. Город мій в окупації з 22-го, город Старобельськ.
Механік-водій має нічну камеру вже встроєну з заводу, вона знаходиться попереду, і він має окремий вид на дорогу, не залежачи від башти. На гусянці є гума, тому вона трошки гірше їде по болоту. Але я знаю, що є змінні траки, гума витаскується, ставляться там ґрунтозачепи і може їхати трошки краще. Але все одно, як не крути, то болото, то є болото. Вона суне, їде там свої 20 км в час, але їде.
Гармата Bushmaster має скорострільність 200 пострілів 25-м калібром. Тут вложить 30 штук там за 10 секунд чи за 15 секунд на відстань до 4 кілометрів. Плюс, ну, саме озброєння, протитанкові ракети можна вставити, які працюють по принципу Джавеліна або Енлава.
Хороша машина. З тих, що я бачив, ця найкраща. Зовуть мене Євген, по званню я головний сержант. До цього служив з 22-го року у повітряних силах, водієм на КАМАЗі возив горючку. Ну, потім по переводу перевели у цю бригаду. І потрапив навідником. Саме просте в цій машині те, що в тебе є перед тобою екран, ти все бачиш і працюєш джойстиком, як в комп'ютерній грі. Є старші машини КБМ, який отримує команди. Коли можна відкривати вогонь по внутрішньому зв'язку, він надає ці команди мені. Він мені надає команди, чим стріляти, кількість пострілів, ну, все коректує ведення вогню він. Я тільки виконую його вказівки. Саме складне в професії навідника орієнтуватися на місцевості по приборах iBus. Ти перед виконанням завдань отримаєш певні координати, і по прибуттю на місце ти потрібний швидко зорієнтуватися, куди тобі потрібно навестися і відкрити прицільний вогонь для забезпечення більш простого висадки десанта, евакуації поранених чи евакуації інших осіб, які потрібно.
Bradley M2A2. Бойова машина піхоти вміщує 6 чоловік особового складу, конкретно піхоти, і плюс 3 людини екіпаж. Ця машина служить для доставки піхоти на лінію зіткнення 0, мінус 0.
Тупо вийшли, розтягнулися в лінію і пройшлися пару метрів і на тому стоп.
Бредлі стає отак, ми вилазимо, розтягуємось і йдемо так.
Їдем, не здається?
Я вже приїхав з бойових. І зараз тренувачка така.
Це дуже надійна техніка, яка допомагає піхоту довести безпечно і так само евакувати безпечно. Ще додатково вкладаються тут і БК, і провізія, вода, якась сухпаї. Якщо це, наприклад, не ротація піхоти, а суто доставка провізії.
Їхали двоє хлопців з Азову на квадроциклі, довозили продукти на Клебан-Бик. Ну, відповідно, влетіла FPV-шка, розібрали їх. Ну, так стало, що один 200, один 300. Відповідно, 300 ми витягнули, пронесли метрів 500 до еваку, і під'їхала гюрза, і ми спакували хлопця, надали першу йому медичну допомогу, а тоді вже погрузили в гюрзу і вже медики з ним там зробили. Знаю, що ногу зберегли.
Перед виїздом определяють ціль. Там третій будинок зліва, така-то ціль. Я приїжджаю, наводячи свою гармату через Айбас, я визначаю ціль. Айбас – це приціл наведення з декількома функціями лінз, які мають приближувати, віддаляти ціль на певну відстань. Тобто це не через інтернет, не забиваються сюди ніякі координати, нічого. Все працює відносно Айбаса. Зброя стоїть на запобіжнику, зведена, зажаті тригера, це дві кнопочки на джойстику. Дається команда, знімаю з запобіжника і зажимаю дві кнопочки для стрільби. Все.
Світанок, світанок, укропу на зв'язок.
Укроп, укроп, світанок на зв'язку.
Світанок, дозвіл на стрільбу з ПТУРа.
Укроп, укроп, я світанок, стрільбу дозволяю, стрільбу дозволяю. Вогонь, вогонь, як прийняв, прийом.
Прийняв плюс.
Прийняв плюс.
Женя, наводись. Поднимай ПТУР. Бачу ціль. Постріл! Постріл!
Кулеметом, пушкою, так само і птуром. Принцип один і той же, приціл один на всіх, тільки під різний тип набоїв ти коректуєш наведення. Передо мною знаходиться iBus, завдяки якому я наводжусь на ціль. Тут є ще допоміжний монокуляр, який я можу підкоректуватися при поганій баченні цілі. Далі в мене пульт управління, зброя на запобіжнику. Один включається башта, включаються приводи башти. Все проходить одним джойстиком. Зажимається тригера, вибирається дальноміром відстань і наводиться на ціль. Далі дві кнопочки двома пальчиками я просто нажимаю і проводжу стрільбу. Переключення проходить на цьому ж самому пульті, все написано і переведено вже на українську мову.
В таких умовах ми і влаштувались, проживаємо, тут сплю я, тут спить навідник і тут механік-водій. Маленький бліндажик, але комфортно. Переспати є де. І головне, прохолодно тут під час такої спеки. При всій прифронтовій території завжди літають дрони-розвідники і треба за собою, як кажуть, замітати сліди, щоб вони не бачили, де техніка стоїть, де особовий склад живе. Коли знаємо про загрозу якогось дрону, ми ховаємось менше на поверхні, щоб нас менше було видно, що взагалі ми тут є.
Я в цивільному житті до війни спочатку працював на Криворіжсталі в якості помічника машиніста тепловозу. В 2019 році, на початку року, я приїхав жити до Польщі. І вже війну я зустрів в Польщі. Спустя деякий час я зрозумів, що моє місце тут, і я приїхав сюди в Україну в кінці серпня 2022 року. З 1 вересня я вже був в лавах Збройних сил України. Були контузії, але поранень не було. Ця техніка спасає. Дуже багато людей загинуло через цю кляту війну, і дуже багато сімей від цього постраждали. Зараз вони на це все дивляться по-іншому. Зараз це набагато цінніше, і вони розуміють, що хтось там брат, кум, сват, родич, близький, знайомий віддав життя за це.
Втрачаємо багато побратимів, людей. За нас моляться батьки, діти. І ждуть нас перемогою, а перемога за нами буде по-любому.
Я приїхав з-за границі від кращого життя, як там всі кажуть, даби боронити наш край. Щоб я в подальшому, мої діти, мої близькі могли бачити це блакитне небо і жовті поля, і щоб вони були не триколорами двоголовою куркою, а під українським прапором.